Есть? Так, відео для чоловіка на замін колонку ми вже зробили. Короче, вийшло плюс шістсот гривень, короче, тут. А, а що шістнадцять вісім? Да. Плюс шістсот гривень. Ми дамо сюди блочок питания. Тут в колонці, то ти дивися, тут є колесики для перевозки, бо вона важка, поняли? Так що тут є колеса. Тепер оце отак виглядає колонка. Маленька. Поняли? Е, тут у нас управління мікрофоном. Тут управління колонкою. Оце я розібрався. Тут е, вход на гітару є. На два проводних мікрофона і вход для гітари є. Плюс є функція записі. Тобто можна ще й на флешку записати те, що ти нам наіграв на гітарі і наспівав на мікрофоні. Безпроводний мікрофон йде в комплекті. Оця вся підсвітка управляється, короче, поняли? Е, Колонка тяжоленька, правда. Акумуляторний отсек ось тут знаходиться, дивимося. Іди сюди. О! Вот. Ось фазоінвертор ще тут є. Він трубчатий туди вгору проведений, короче. Оце акумуляторний отсек. Тут стояв у нас кислотний акумулятор. Де він у нас?
Я уже отнес это.
Да, е, от такий квадратний кислотний акумулятор. Ну, кислотний акумулятор — це такое себе удовольствие, в нього ресурс малий, він швидко видихнеться. Ми сюди поставили літій-іонний акумулятор п'ятитисячний. Е, п'ятитисячні акумулятори. L G п'ятитисячні. Ми їх сюди поставили шість штук по п'ять тисяч міліампер, поняли? Поставили туди Б М С плату дванадцятивольтову і поставили металічне е, кругле гніздо для зарядки дванадцятивольтовим приладом, поняли? Зарядка буде не згори, не, не отут зарядка буде, ми її залили, а буде зарядка отам. Іди сюди. А буде зарядка отут ззаді, поняли? Ось, о, металічна. Ой, отут акумуляторний отсек ми зробили. Колоночка, звісно, мені нравится. Зробити сложно. Я її не перекричу ніяк. А! Короче, я її не переору. Поняли? Колоночка класна, протестували, провірили. Ну, чітко, паше вообще. Обалденно, мені нравится по дизайну, по всьому. Все, цю колоночку пакую, відправляю до вас, короче, і одна ще в мене така в продажу осталася. Кстати, вони спарюються в Т В С пару. То есть, если розкошелиться взяти дві колонки в будущем колись, можна їх спарити у стереопару, і буде одна в углу грати, друга в другому углу одночасно по блютузові. То вообще буде бомба.
Якщо що, її можна перекричати. Мікрофон підключить до неї.
А, ну да. <laughs> Да-да-да.